Поки ви себе жалієте, толку не буде. Ви не вийдете з неврозу, з тривожного розладу і не позбавитесь панічних атак. Тому що для того, щоб це зробити, треба прям взяти себе в кулак, умовно кажучи, да, і працювати над собою з усіх боків. Тобто працювати із свідомістю, нав'язливими думками, працювати з підсвідомістю, з психікою для того, щоб прибирати страхи і оці емоції, і симптоми. І тільки тоді у вас почнуться зміни. Якщо ви будете в позиції жертви, в мене нічого не виходить, я намагаюся, але я не можу з цим ніякось справитися, то ну, якби з цього виходу нема. Лише ви можете взяти відповідальність за свої рішення, за свої вибори. Кожного дня ви встаєте і робите вибір. Ви в позиції жертви, в мене нічого не виходить, я нічого не можу з собою зробити, або я намагаюсь, я спотикаюсь, але я роблю. Тому, якщо ви все одно не можете самі з собою справитися, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію, де я вам розкажу, що можна зробити для того, щоб підтримати себе в цьому процесі і виходити з цього неврозу і цього стану.